Коли зараз говориш з клієнтом, ну що ти можеш там рекомендувати з надійного? Це ОВДП і землю, все. Все інше дуже ризиковано. Марк Твен казав, що купуйте землю, її більше не випускають. Це аргумент. І насправді просто от ми в Україні знаходимося, що у нас тут є. Акцій нема, облігації є, ОВДП. Да? Нерухомість завжди була добра відповідь, але зараз, а, туди може прилетіти ракета, і що з нею буде, незрозуміло. І Б, яка ціна на ринку нерухомості, ніхто зараз не знає. По великому рахунку, ринок дуже такий, як домовитися. А земля у нас, прилетить туди ракета, ну нехай прилетить, нічого особливо не зміниться. Земля – це можливість бути рантьє, ви здаєте її в оренду і отримуєте певний відсоток. І плюс чекаєте зростання цін на землю від євроінтеграції. Бо так чи інакше всі активи зростуть в ціні після євроінтеграції. Це відбувалося в усіх країнах, які доєднувалися, ми не будемо виключенням. Тому у нас є, ми сидимо і чекаємо, і це імітація таких умовних трежеріз чи ОВДП доларових. Там дохідність, ну, тільки що мені розповідати, там 5-6%, може 7-8, але все рівно вона притомна доларова дохідність. І очікування, що там за 5-10 років у вас суттєво виросте ціна.